Відхилення від маршруту.
Зараз є дуже актуальна тема, у кого планшет або телефон на базі Android, і після оновлення прошивки програма iGO перестала запускатися. Зараз я покажу, що треба зробити для того, щоб програма iGO завантажилася. Натискаємо на іконку iGO, держимо пару секунд. Появиться така менюшка зверху, буковка І або інформація. Натискаємо туди і попадаємо у налаштування цієї програми. Далі бачимо така вкладка, як «Разрешення» або «Дозволи». Натискаємо туди. Бачимо, разрешення не предоставлено, дозволи або дозволи не предоставлені. Нам треба дозволити доступ до місця знаходження. Натискаємо на місце знаходження. Разрешить в любому режимі. Натискаємо назад. Далі нам треба включити доступ до файлів та медіаконтенту. Натискаємо на файли медіаконтент. Дозволити. Натискаємо кнопочку назад. І можемо відкривати нашу програму, і програма буде запускатися так, як і раніше. Так що, якщо у вас оновилася прошивка телефона або планшету, нічого страшного немає. Зробіть ці вправи, і все буде працювати, як і раніше.
Щасливої дороги! Будьте уважні за кермом.